З чим я вас хотів би звернутися. Зараз триває апаратна нарада, вона завершиться. І ми би просили би разом з вами зустрітися. Будь ласка, 10-15 чоловік, ми би просили, щоб прийшли в обласну адміністрацію, і ми би з вами переговорили про те, як ми будемо далі працювати.
Людям говори, а не на камеру.
Та ніхто не говорить на камеру, послухайте. Ми ж домовились, що ми...
2 місяці не можна було спокійно в кабінетах говорити.
Ми домовилися.
Ми тут маємо
Ми розуміємо вашу проблему. Ми домовилися, що сідаємо спокійно, конструктивно говоримо.
2 місяці, 2 місяці спокійно тут
Послухайте.
Всі знати, що мерзнеш, що ти там ховаєшся в кабінеті?
Та ніхто не ховається. Ми домовилися, що зустрінемося через 30-40 хвилин.
Зарплату, домовлятися чи ні?
Давайте сядемо разом і виробимо механізм спільної співпраці. Ну, які питання?
Праця може бути тільки одна – виплата зарплат і все! Яка мова?
Добре.
Хлопці, яка мова?
І відповідно 300 мільйонів гривень вони пішли на рахунки Міненерго, вугілля України. В кінцевому результаті цих 300 мільйонів, ну це ж якась людина реально ж підписувала платіжку, що ці 300 мільйонів попали в банк «Київська Русь», і замість того, щоб піти вам на заробітну плату, вони пішли, напевно, якомусь олігарху на кишеню. У Верховній Раді внесений законопроект про виділення, ну, як перший крок, про виділення 400 мільйонів на субвенцію шахтарям на зниження ціни. Але я мав розмову в п'ятницю і сьогодні з міністром енергетики. Там в цьому законопроекті юридичний відділ Верховної Ради дав такий висновок, що, можливо, цих 400 мільйонів не потребує як додатковий закон, а просто достатньо буде постанови Кабінету міністрів.
Тому, якщо це треба буде голосувати як додатковий закон, це є перший тиждень квітня. Якщо це просто можна буде обійтись постановою Кабінету міністрів, ну, в середу постанова Кабінету міністрів, мені має міністр уже, ну, думаю, що там сьогодні, може завтра він мені скаже, це по 400 мільйонів. Сьогодні будуть перераховані 10 мільйонів і завтра будуть перераховані 25 мільйонів.
Якщо сьогодні вечором не буде грошей, завтра шахта стає. І тут ще таке питання, от ви сказали, не вийдете на роботу, не буде зарплати і так далі. Це одне питання, що люди стають. Друге питання, завтра почнуться радикальні дії. Ви розумієте, що не просто так, що ми не підемо на роботу. Люди підуть дороги перекривати. Люди, почнеться бунт, почнеться, я вам скажу, я 3 місяці не получаю зарплату. Кинули кісточку.
А чому ви 3 місяці не получаєте заробітну плату?
Ну, за січень мається на увазі.
Ну, ні, почекайте.
Січень, лютий.
Ну, ви маєте борг по заробітній платі сьогодні один місяць січень.
Січень, лютий, вже березень, вже березень.
Люди вже теж закінчують, теж заборговані.
Лютий вже все. Січень, лютий, ну 2 місяці, я сказав 3, 2. Ну просто я вам скажу тако.
Півтора, якщо так чесно бути, півтора.
Якщо просто люди сьогодні не отримають гроші, почнуться дії. Не то, що просто люди стануть, почнуться дії.
Лютий вже давно пройшов.
От скажіть, що зараз людям робити?
Купа спеціально навчених козачків зараз буде крутитися навколо шахтарів і їх під'юджувати, ну повірте, що це так.
О, починається.
Я абсолютно то, що ви кажете, сприймаю до копійки. Але то, що будуть ходити і зараз закликати, давайте це перевернемо, давайте це спалимо, я це також прекрасно розумію. Там треба воювати, тут треба зробити безпорядки. Якби я, що в мене, друкарський станок є, що я не хочу надрукувати цих 90 мільйонів.
Повністю ставлять район на коліна. 50 тисяч людей. Тобто чоловік, жінка і двоє-троє дітей.
Я їм це кожен день по 2 рази кажу.
Вони що, не соображають, що таке?
Як вони можуть плювати на своїх людей? Люди ж їх вибирали, ту владу. Як вони от просто нагло плюють на людей в очі? Як це можна? Ну, це просто сказати навіть не можна як.
Михайлович, вам не в обіду, ну просто ми людям говоримо, що нічого з того не вийшло, люди завтра зупиняють шахту.
Дивіться, я тому і казав, що перше погано, бо ви не від добра сюди приїхали, а друге добре, познімають всі, виставлять це в інтернет, то може хоч в інтернеті подивляться і побачать, що це все не так.
Це прості люди подивляться.
То вони з нас посміються і далі ні толку
Вони в інтернеті не сидять, вони не дивляться.
Та ні,
ніякого.
Вони тільки собі кармани злагоджують.
не тільки прості люди подивляться, я думаю, що багато хто подивиться.